Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Пропоную вам сьогодні послухати та вивчити на пам'ять вірш "Тук-тук-тук. Будуєм дім". Спочатку давайте послухаємо вірш. Тук-тук-тук. Будуєм дім. Дім високий, вікно в нім. З гострим дахом і трубою в домі ми живем з тобою. А зараз давайте спробуємо повторити цей вірш разом зі мною. Тук, тук, тук. Будуєм дім. Дім високий. Вікно в нім. З гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Давайте ще раз повторимо цей вірш. Тук, тук, тук. Будуєм дім. Дім високий, вікно в нім. З гострим дахом і трубою. В домі ми живемо з тобою. А зараз, малята, спробуйте повторити цей вірш самостійно. Малята, сподіваюся, у вас все вийшло. Ви молодці. Дякую за увагу. До побачення!